Життя і дивовижні пригоди Робінзона Крузо. Даніель Дефо. Читає Артем Окороков. Одна з найвідоміших пригодницьких книг у світі «Робінзон Крузо» розповідає про дивовижні пригоди моряка, чий корабель затонув серед моря. Волею долі він був викинутий на берег безлюдного острова і провів багато років, борючись за своє виживання. Книга була написана Даніелем Дефо на основі реальних подій і служить прекрасним прикладом могутньої волі людини до життя, яка допомогла їй облаштувати свій побут і заново зробити безліч відкриттів, більшість з яких людство вже вчинило багато століть тому, але без яких життя людини немислиме. Народився я 1632 року в місті Йорку, в заможній родині іноземного походження. Мій батько був родом з Бремена і осів спочатку в Гуллі. Наживши торгівлею хороший статок, він залишив справи і переселився в Йорк. Тут він одружився з моєю матір'ю, рідних якої називали Робінзонами, старовинне прізвище в тих місцях. Тому й мене назвали Робінзоном. Прізвище батька було Крейцнер, але за звичаєм англійців перекручувати іноземні слова нас почали називати Крузо. Тепер ми й самі так вимовляємо і пишемо наше прізвище. Так само мене завжди називали й мої знайомі. У мене було двоє старших братів. Один служив у Фландрії в англійському піхотному полку, у тому ж, яким колись командував знаменитий полковник Локгарт. Він дослужився до чину підполковника і загинув у бою з іспанцями під Дюнкірхеном. Що сталося з іншим моїм братом, не знаю. Як не знали мої батько і мати, що сталося зі мною. Оскільки в родині я був третім, то мене не готували ні до якого ремесла, і голова моя з юних літ була набита різними нісенітницями. Батько мій, який був уже дуже старий, дав мені досить непогану освіту в тому обсязі, в якому можна її здобути, виховуючись вдома та відвідуючи міську школу. Він готував мене на юриста, але я мріяв про морські подорожі і не хотів слухати ні про що інше. Ця пристрасть до моря так далеко мене завела, що я пішов проти волі, навіть більше, проти прямої заборони батька і знехтував благаннями матері та порадам друзів. Здавалося, було щось фатальне в цьому природному потязі, який штовхав мене до сумного життя, що дісталося мені у спадок. Батько мій, людина статечна і розумна, здогадувався про мою затію і застерігав мене серйозно і ґрунтовно. Одного ранку він покликав мене до своєї кімнати, до якої був прикутий подагрою, і почав з гіркотою мені дорікати. Він запитав, які інші причини, крім
Sample complete. Ready to continue?